Друзі, усім алоха! Канал Гейм Севен намагається якомога раніше випускати для вас огляди матчів, тож не полініться прямо зараз вгатити лайк і підписатись на канал, бо це найменше, що ви можете зробити для українського Ютубу. На цьому ж let's go до матчів, всім смачного і вриваємось! Даллас Маврікс, Орландо Меджик. Подивіться, як Лука Дончич обіймає Джамала Моузлі, головного тренера Меджик, який раніше працював асистентом у Далласі. Нагадаю, що Орландо сьогодні, на жаль, без свого найкращого гравця, без Пауло Банкеро, і хтось має без нього брати на себе. Джейлен Сакс спробує непогано розкручує Деніела Гефорда. Далі молодший Вагнер віддає передачу на старшого Вагнера. Молодший Вагнер сьогодні найрезультативніший у команді, у нього 13 очок всього, лише плюс 6 підбирань, 6 асистів. У нас тим часом кінцівка першої чверті. Лука Дончич розкручує Айзека. Подивіться, як класно забиває через нього and one на останніх секундах. Далі у другій чверті Спенсер Дінвіді завантажує Деніела Гефорда, у якого сьогодні майже дабл-дабл, 18 очок, 8 підбирань. Майже на двадцятку Даллас попереду, ну а далі ще неприємна ситуація склалась для гравців Меджик. Подивіться, в цьому епізоді Вендел Картер Джуніор якось невдало приземлився на, здається, ліву ногу, а може і праву, але результат це не змінює. На жаль, Вендел Картер Джуніор на цьому залишає майданчик, вже не повернеться. І подивіться, як Джейлен Сакс його підтримує. Це справжня підтримка від тіммейта, від друга. Тим не менш, повертаємось на майданчик, де Лука Дончич починає своє шоу. Триочковий від нього прилітає, пізніше Лука майже з логотипа бум-бум, ще одна трьошка. Далі Лука Дончич справа під 45 з 8 метрів, ще одна трьоха. Дончич максимально сьогодні схожий на себе, 32 очки, непогана реалізація, 9 підбирань, 7 результативних передач. У Клея Томпсона сьогодні досить скромний матч, всього лише 9 очок, всього лише один влучний триочковий кидочок. Далі Кайрі, він сьогодні також особливо не феєрив, 17 поінтів набрав, а все тому, що більше і не потрібно було. Подивіться на рахунок. Майже 30 очок переваги Даллас має у третій чверті. А все тому, що Орландо мало того, що все майже промазали сьогодні здалеку, 8 із 41 спроби, це всього лише 19,5%. Так ще й без Пауло Банкеро, у якого 2,08 зросту, немає тиску на 3-секундну зону Далласа. І через це Орландо набирає всього лише 36 очок із фарби, а пропускають 52. І з підбираннями там абсолютно така сама історія. Таким чином, легка перемога для Далласа. Наступний матч у них із Індіаною та проти колишнього тренера Ріка Карлайла.
Бандо, нагадую про важливе розіграш для допомоги Збройним силам України. У мене є крутезні подарунки, обов'язково задонатьте, аби їх виграти. Всі умови ви знайдете у дописі під відео. Бруклін Нетс приймають Детройт Пістонс, до речі, через нью-йоркський марафон. Багато доріг у Нью-Йорку перекрито, тому Пістонс на гру їхали на метро. Клас, повеселили місцевих жителів, сподіваюсь, гравців Пістонс впізнали у вагоні. Кейд Каннінгем на ваших екранах, він набирає 20 і більше очок у всіх матчах цього сезону, Кем Томас також. Він взагалі дев'ятий найрезультативніший гравець у лізі, 28 очок в середньому. А ось на ваших екранах інший Кем, той що Джонсон, влучає здалеку, у нього прекрасна перша половина сьогодні. З іншої сторони, Тобайас Харріс влучає здалеку через руку того ж Кема Джонсона. У Тобайаса 18 очок, 5 підбирань, 6 результативних передач. Далі Сімоне Фонтеккіо. Хороша передачка на Джейдена Айві, у молодого гравця, у того, що Айві сьогодні 15 поінтів. Щоправда, як бачите, рахуночок рівний у другій чверті, жодний з команд не може вийти далеко вперед, тому що здалеку взагалі ніхто нічого не може влучити. 11 із 36 сьогодні кинули Пістонс, 9 із 31 кинули Нетс, а це був Нік Клекстон, хороший данк. Він показує, навіщо і чому йому дали контракт на 100 мільйонів доларів. Кейд Каннінгем з іншої сторони зрівнює рахунок, у нього сьогодні трішки недобір до своєї норми в 20 очок, у Кейда 19, але дуже-дуже хороша реалізація. Далі Кем Джонсон у проході вирішує, у нього 22 очки тільки за першу половину. Всього він настріляв сьогодні 26. Це трішки допомагає Брукліну вийти вперед, але ненадовго. Джейлен Дюрен чудово розганяється у транзиції, завершує. У Дюрена 13 очок, 17 підбирань. Тобайас Харріс вже виводить свою команду вперед. Далі ще один ветеран, Малік Бізлі, виходить з лави запасних і на останній секунді атаки, бум! Влучає важливу трьошку. У Бізлі сьогодні 18 поінтів. Також слід сказати, що Детройт сьогодні просто знищили Бруклін на щиті 47-29 за підбираннями. Ну і після ось цього ривочку у четвертій чверті Бруклін вже оговтатись не зміг. Друга перемога в сезоні для Детройта. А найцікавіше, що після цієї другої перемоги Детройт вже не на останньому місці в конференції. А знаєте, хто на останньому? Мілуокі Бакс із Янісом та Лілардом. Пані та панове, нагадую також, що у нас є телеграм-канал Game7, де будуть усі актуальні новини НБА. Також запрошую туди, посилання буде у дописі. Нью-Орлеанс Пеліканс приймають Атланту Хоукс. У Пеліканів сьогодні зі стартової п'ятірки є тільки Брендон Інгрем. Немає ні Зайона Уільямсона, у нього там барахлить трішки під колінне сухожилля, ні Герба Джонса, ні Макколума, ні Трея Мерфі, ні тим паче Дежонте Мюррея. Тому самотужки має сьогодні все робити Брендон Інгрем. І треба відмітити, що у Брендона Інгрема дійсно сьогодні багато чого виходить. Ну, не в цьому епізоді. Закарі Рісаше перехоплює, гатить згори Новачок, перший номер драфту, далі Трей Янг влучає ендванчик. Трей, до речі, сьогодні нарешті добре влучив із хорошою лінійкою, 23 очки у нього, 12 асистів, з іншої сторони Джордан Хокінс. Все більше і більше впевненості відчуває за відсутності лідерів. У Хокінса 19 очок, далі Інгрем. 32 у нього сьогодні всього лише на 7 промахах, прекрасна реалізація. І як ви бачите, Новий Орлеан досить на рівних грає другим складом проти Атланти. Так, у Атланти там також є певні кадрові проблеми, досить серйозні, але все одно не такі, як у Нью-Орлеанс. Альварадо тим часом закриває першу половину із сиреною. Трей Янг відповідає дуже здалеку. Далі Трей, невже ще одна трьошка, а вже ж зі степбека залітає. На цьому Атланта починає трішки бігти вперед, вже вони на плюс 7 попереду. Лері Ненс Джуніор показує, чому його кликали на dunk contest. Дуже непоганий у нього сьогодні матч, 14 поінтів з лави запасних, класно грав у фарбі. І, до речі, саме за очками із фарби Хоукс сьогодні просто домінують 66-32. Тому як би не намагався Інгрем, у Атланти ще є Джейлен Джонсон. Подивіться, які він речі витворяє у швидких відривах. Гатить через двох людей, далі ще раз гатить у відриві. У Джейлена сьогодні 29 очок, 9 підбирань, 8 асистів. Просто шикарна гра, легка перемога. Ну а новому Орлану бажаємо здоров'я. Бандо, тепер трішечки новин. NBA розглядає, як можна змінити формат матчу зірок, аби зробити його більш цікавим та відновити змагальницький аспект. Перед грою у Мехіко виступав Адам Сільвер та натякнув, що НБА розглядає інші формати проведення зіркового заходу. Щоправда, на цьому Сільвер зупинився і таємниць ніяких не розкривав. Але також зазначив, що із цього приводу він консультувався зі Стефаном Каррі, оскільки для Стефа це буде домашній All-Star, він пройде у Сан-Франциско, то Каррі дуже зацікавлений, аби подарувати рідним глядачам хороше шоу. На даний момент це все, що відомо, тому, друзі, цікаво, який формат хотіли би побачити ви. Збірна США проти збірної світу, або, може, гравці 30+ проти гравців до 30, або збірна Nike та Jordan проти збірної Adidas, New Balance та інших. Пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Ну і також є хороша новина для фанатів Філадельфії. Пол Джордж дебютує за нову команду вже сьогодні вночі. Філадельфія гратиме проти Фінікса Кевіна Дюранта, тож найгучніший обмін цього літа ми вже зможемо побачити в дії. Ну і тепер очікуємо Джоеля Ембіда. Ну і в кінці, друзі, щира подяка патронам та спонсорам каналу Game7 за ваші донати, за вашу підтримку, за ваші повідомлення. Хто бажає доєднатись, посилання внизу у дописі. Ну і на цьому всім па-па!